Тепер пішло.
Блін. І... Чи воно не грає? Іду я по вулиці, думку гадаю, чому я з дівками не гуляю. Тримаю в кишені шаурму, сьогодні додому не прийду. Конопляний рай, вітер франківський, щоби було файно, випий віскі. Іде по вулиці п'яний дід, на мене дома чекає чорний кіт. Мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай. По сто метрівці я піду, у підвал темний зайду, і там получу, сьогодні додому не прийду. Конопляний рай, вітер франківський, щоби було файно, випий віскі. Іде по вулиці п'яний дід, на мене дома чекає чорний кіт. Мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай. Перед очима конопля, лиса дівчинка співає ля-ля-ля, за вушко її укушу, сьогодні додому не прийду. Конопляний рай, вітер франківський, щоби було файно, випий віскі. Іде по вулиці п'яний дід, на мене дома чекає чорний кіт. Мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай. Наша розповідь непроста, у ній прихована доброта. Не курили ви коноплю, тоді я в гості до вас прийду. Конопляний рай, вітер франківський, щоби було файно, випий віскі. Іде по вулиці п'яний дід, на мене дома чекає чорний кіт. Мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай, мяу, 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 конопляний рай.